В Луцьку є проблема з так званим роздільним збором сміття, і з другого боку є проблема з культурою, якби, утилізації цього сміття. Що ми пропонуємо зробити? Є в нас декілька таких садочків, дитячих дошкільних навчальних закладів і шкіл, які активно працюють по збору макулатури, петпляшки. І от, наприклад, я взяв дані за минулий рік, такі лідери, якби, ну, де колектив педагогічний і батьки відносяться якби до цього серйозно, і дітям навіть це у формі змагання такого подають, то окремі такі навчальні заклади, кожен з них збирає 2 тонни в рік. Ну, це лідери, мається на увазі макулатури. Також біля тонни петпляшки. Це там є 22-й садочок, є декілька таких шкіл. Ми хочемо в цьому році попробувати такий експеримент в трьох-чотирьох садочках і в трьох-чотирьох школах, у цих лідерах по збору, встановити такі типові, скажімо так, майданчики. Це буде бетонована основа, накрита, ну, сіткою з усіх сторін, зверху накриття, і там буде контейнери для трьох видів сміття. Це картон. От, це, до речі, його може забирати відразу і наша паперова фабрика. Це пет-пляшка, яку забирає теж наш місцевий виробник, фірма «Вторма», і переробляє. Тобто це і відразу екологія, і робочі місця. І це батарейки. Батарейки — це будуть гарні контейнери естетичні, їх виробляє львівська фірма. Вартість такого набору 10 тисяч гривень на один навчальний заклад. Тобто ми хочемо встановити в трьох-чотирьох школах, трьох-чотирьох садочках. Якщо воно піде, я порахував, якби ми всі комунальні установи наші, ЖЕКи, садочки, палац учнівської молоді, амбулаторії, де все одно є смітники, і ми би в перспективі за 2-3 роки обладнали такими типовими контейнерами для цих трьох видів, ми би могли в Луцьку збирати до 300 тонн макулатури в рік тільки через це. Понад 100 тонн петпляшки, ну і значну кількість батарейок. І тим більше кажу, що це буде два аспекти. Перше, це буде очищення міста, друге, це екологічне виховання дітей, а через них дорослих. Бо є, на жаль, такі дорослі, до яких тільки через дітей можна достукатись. Тому в цьому році ми почнемо. Я думаю, що в наступному і в інших роках таке треба робити. Крім того, кращих учнів шкіл, які найбільш активно приймають участь в зборі макулатури, ми плануємо робити такі екскурсії на Бричинський смітник. Знаєте, коли людина бачить, скільки в рік продукує сміття Луцьк, і щоб діти побачили шлях і побачили, як воно там перероблюється, розумієте? Бо, ну, набагато краще зрозуміти можна, якби, що таке екологія, не на абстрактних речах, бо в сміттєвому відрі чи в баку це не видно. Коли там 18 метрів сміття, які трамбують бульдозер, яке розгортається по Бричинській сільській раді на десятки метрів, на сотні. Тому, якби, отакий момент екологічного виховання, я думаю, гроші ми передбачимо, це в межах 100 тисяч.